Доброї ночі. В нас Чорна п'ятниця. Ну і давайте спробуємо зробити х10. Не знаю, з кого крутнути, якщо чесно. Ну, досить цікаво героїв. Ну, в принципі, особливої я надії тут не тримаю, аби зловити, бо, ну, дуже рідко падає. А тим паче, скільки я пробував на цих подіях призивати, ну, взагалі нічого не падає. <clears throat> Тому так просто по фану зробимо х10, чисто символічно. Ось, давайте з цієї баришні зробимо. Ой, не то протиснув. І дивимось за цим призивом. Так, перший призив, то те, що не потрібно, це теж. Ну, зберемо елітний корм. Ага, ну чудово, в принципі, того ми прокачаємо. Грега, мабуть, теж залишу, хай буде. Яхотеп з костюмом прокачаний, ну, теж нічого, може на турнірі десь зайде. П'ятірочка, це окей. Ну, це вже, я думаю, більш-менш вдало вийшло. Реально, на турнірі піде. Біовульф на двох зламах, тільки М кидати. Прекрасно. Ну і, в принципі, цей гулдрон теж на злам буде. Ну, чесно кажучи, я трохи здивований. Ну, окей. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, це сподобалось. Підписка, лайк вітається. Тихої ночі. Хай щастить. Вам теж гарних призивів. Пишіть в коментарях, що вам випало. Ну, досить цікаво буде почитати. Дякую. І забув додати скриньку. Дротики теж нам знадобляться. Ще раз до побачення.